Вітаю! Давайте поговоримо. Іран поставив Росії новітні керовані авіабомби КМ-5. Дуже небезпечний сигнал. Іран продовжує постачати зброю нашим ворогам, а світ, який мав вже там 15 пакетів санкцій зробити, і далі нічого не зробив, щоб перерізати цю цепочку. Я вам зараз розкажу деталі. Газета Більд, Рьопке, власне, людина-інсайдер, який часто зливає інформацію, яку йому дають спецслужби. Ну, от, заявив, і Більд це написала. От, друге, що я хочу поговорити, зараз наближаються ці форуми, і там дуже багато. Я вам вчора знімав відео, що після швейцарського форуму взагалі пропонують, ну, такий собі німецький сценарій, а давайте поїдемо в Саудівську Аравію, а тут вже з'явилася інформація, що може і не в Саудівську Аравію, і чого туди їхати, що робити. От, ну і Зеленський паралельно хоче взяти на слабо Байдена. Трошки небезпечний <laughs> прийом. Він сказав, що якщо Байден не приїде на його форум, то Путін аплодуватиме стоячи. Ну, така двоходовочка, вона діє з політиками в рази слабшими, меншими і простішими. А от ось таке формулювання, воно більше виглядає, що дивись, я тебе хочу взяти на слабо, і я знаю, що після такого ти вже точно не приїдеш. Але я буду виглядати начебто сильним. Давайте розберемо, трошки не варто в такі речі заграватися. От, давайте все проговоримо. Плюс у нас є інформація про Бельгію. Підписали безпекову угоду, мали, до речі, летіти в Португалію сьогодні. Чомусь не полетіли, поки що немає інформації з Португалії, можливо, далі по плану. Бо після Іспанії мала бути якраз таки зустріч з португальцем, але поїхали в Бельгію, там теж є певні результати і F-16, і не тільки, мільярд євро навіть дають. Угорщина проти нового очільника НАТО, а Фінляндія зробила проукраїнську заяву. Все разом розкладемо по поличках, підпишіться і ми починаємо. Дуже неприємна інформація, коли Іран знову починає постачати зброю, але ми нічого не можемо зробити на їхній території. Ну, теоретично можемо, і ми там вже збивали, коли вони там везли ці ракети. От, напередодні розбився важкий іранський безпілотник Коц Мохаджер, шостий в Курській області. І, власне, він ніс на борту новітні іранські керовані авіабомби КАІМ-5. У самому Ірані їх поставили на озброєння в 19-му, ну а зараз Росія домовилася взяти їх собі і мають ними бити по території, мали б бити по території Сумської області, ну але в цього дрончика щось пішло не так, і ці всі КАІМи пішли на дно.
Раніше Збройні сили Російської Федерації не застосовували високоточні ось ці бомби в Україні. За словами Рьопке, їхнє використання свідчить про новий рівень військового співробітництва Тегерана та Москви. Друге, про бездіяльність Заходу на якраз таки ниві санкцій. Поки що от ці санкції до одного місця і нічого ми не бачимо послаблення ні зі сторони Ірану, ні зі сторони Росії. Тут треба дипломатам і політикам західним трошки задуматися, тому що це виглядає дуже-дуже сумнівно. Тому що вони грають в півсили просто для окозамилювання. Дивіться, зараз тут, я думаю, що будуть ще певні рухи, Захід це побачить. Не просто так це було злито в німецьку пресу. І тут нам треба казати нашим друзям, партнерам і союзникам, що хлопці, а давайте піднімати ми теж ставки. Вони вийшли на новий рівень співробітництва, давайте і ми вийдемо. Але не тільки, як ви вже зараз, ну зараз дійсно там вже затягують цю історію, що ось тут зараз буде удари по території Росії дозволять удари. Там, до речі, вже зараз про ці удари і Нідерланди, міністр оборони під'єдналися, і, власне, естонці сказали, що вони за те, щоб ми били. От, ну і так само всі підтримують, щоб закрити частину України для навчань та для паркування F-16. От, але цього мало. Цього мало. Це ті червоні лінії, які ми просили ще в якому році? В 22-му. Тому якщо Росія зараз буде з Ірана отримувати керовані авіабомби, а ви нам просто політичні рішення, галочки роздасте, ну, виглядаєте тоді ви ненадійно. Тоді ви виглядаєте несерйозно. Тоді ви виглядаєте як партнери, які не допомагають настільки, щоб виграла ваша прозахідна сторона. Тобто в даному випадку ми. От, і тут насправді цю новину треба зараз зачитувати, показувати і Заходу демонструвати, що, друзі, типу, так не робиться. Вони отримують все, що хочуть, а ви знаєте, що взамін Росія більш за все передала технології виробництва атомної зброї. Ну от і давайте про це поговоримо. Що ви тоді з Іраном робити будете, якщо ви зараз не можете стримати його передачу зброї Росії? Цей трек ми не ховаємо, ми до нього ще повернемося. От, але зараз є історія теж не менш важлива, дипломатична, наближається саміт. Зеленський сказав, що 90 країн в ньому буде брати участь. Поки що західні лідери не дуже в нього вірять. Я вчора з деякими дипломатами глобального півдня особисто говорив. Вони теж не дуже в це вірять і не дуже їхати хочуть. От, але Зеленський все-таки витрачає дуже багато сил і надії в його популяризацію, в його якраз таки перетворення цього саміту в щось велике і помпезне. Ну от, в чому теж ризикує так високо підняти планку, щоб потім з великої хмари не пішов маленький дощ. Бо Захід уже сказав, а давайте після цього поїдемо в Саудівську Аравію.
Раз вони так кажуть, значить, вони не вірять в цей саміт, вони хочуть другий саміт. І по моїй інформації, на той саміт якраз таки Байден приїде. Розумієте, ось це проблема. Ініціатором цього саміту в більшій мірі є Німеччина та деякі європейські країни. Вони кажуть, давайте на G7 зараз сядемо, вирішимо де і коли. Орієнтуємося кінець літа, жовтень, осінь, середина осені, і давайте там робити. І вони зараз хочуть спочатку прийняти рамку політичну на G7, проговорити, ініціатором буде Німеччина. Далі наші приїдуть на конференцію з безпеки по відбудові. Там вони, значить, наших обкладуть подарками і грошима на відбудову і скажуть, ну от, беріть, беріть, але приїдьте туди на саміт, давайте там поговоримо. Ну і далі вже будуть дивитися, чи це буде Саудівська Аравія, чи Ватикан, чи щось велике політичне, чи щось велике релігійне. Одним словом, туди будуть намагатися притягнути Штати, Росію, Китай і нас. Ну не тільки, і ще багато інших. І от зараз іде така розмова, вони хочуть це зробити. Це я до чого? Що все-таки до швейцарського саміту в них супервеликої надії немає. Приблизно у нас теж є певний скепсис до такої історії. Зеленський, запрошуючи країни Середньої Азії, брав їх на кпин і типу казав, ось ви там не їдете, значить ви пропутінські, значить ви там не бійтесь Росію. Окей, це Середня Азія. Теж, якщо ми запрошуємо кудись і хочемо їх використати для благої цілі витискання агресора з нашої території, то нам треба просити все-таки більш грамотно вибудовувати цю історію. Але коли ми говоримо про Байдена, то тут казати, що якщо ти не приїдеш, Путін буде аплодувати стоячи, трошки ризикована гра. Гра, насправді, дуже небезпечна із вогнем, бо Байден дуже злопам'ятний, друге, Штати найбільші союзники-партнери, і навіть коли вони беруть паузу, ми бачимо, як ми страждаємо. Тому зараз заради красивого заголовку десь із Іспанії чи з Бельгії можна робити, і можна говорити, але це красивий заголовок. Але він дуже небезпечний і трошки він загрожує можливою відповіддю. Тут, ну, як це прозвучало. Зеленський заявив, що дуже хотів би, аби на саміті в Швейцарії особисто був присутній президент Байден. Він каже, я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення при всій повазі до кожної людини у Сполучених Штатах. Він додав, що зараз буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім буде щось, що спробує зробити Росія. Я вважаю, що президент Байден потрібен саміт миру, потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки.
Неприпустимість його цьому тільки буде аплодувати Путін, особисто аплодувати Путін, причому стоячи, додав Зеленський. За його словами, Україна також очікує відповіді щодо присутності на саміті від Китаю, Бразилії та кількох африканських країн. Вони, до речі, більше говорять, що не хочуть, а от Байден може образитися. Він одразу сказав, що буде, ну, зрозуміло, що з Байденом треба говорити і варто говорити, але ну, ось такі публічні заголовки так закидати, ну, повторюсь, може потім прилетіти. І сам не будеш знати звідки. І це ж не приватна розмова. Ти підписуєшся як президент країни, трошки небезпечно. Все-таки над цим треба двічі думати, щоб такі речі закидати. Ну от, бо все-таки допомога і його присутність є і буде. Але те, що наші там почали ці формули видозмінювати і, скажімо так, креативити, це вже наша була історія. Вони задавали одну рамку, ми її переграли, ну і зараз теж є певне несприйняття деякими великими країнами. Але що важливо теж розуміти. Зараз Німеччина ось цю гру з G7 із самітом після Швейцарії грає без Росії, що прекрасно, і без нас, що не дуже прекрасно. Бо якщо грати без нас, то деякі сили тут будуть накручувати владу і президента, що дивіться, Захід без нас домовляється, тоді давайте напряму домовлятися з Росією. А це небезпечно. Прямі перемовини з Росією послабляють нашу позицію. Бо коли ми приходимо з бандою, яка нас підтримує, то ми всі разом під цим підписуємося, вписуємося і бачимо, що ми не одні. Росія більше, окей, ми прийшли не самі, ми прийшли з країнами НАТО, країнами ЄС і Сполученими Штатами. Та, тоді Росія боїться. Тоді Росія каже, а з нами Китай. Ми кажемо, хорошо, але це як мінімум паритет. А коли ми прийдемо одні проти Росії, тоді можемо програти. Більше того, якщо це ще й переговори будуть не публічні, це ще гірше. Не треба допускати, щоб Путін нам помстився, в тому числі за 22-й рік, за те, як ми красиво і бравадно звільнили надзвичайно великі території. Ось він за це теж хоче зараз помститися. Тому, коли ми йдемо, ми повинні бути з великими світовими поліцейськими. Ось тоді в нас є шанс на досягнення нормальних результатів. Напряму це не робоча історія. От, тому за цим точно треба дивитися і треба розуміти, що Росія нас завжди буде намагатись кинути. Тому якраз таки великі країни як гаранти, великі, знову ж таки, це ж теж не завжди гаранти. Бо мені теж дуже смішно, коли вони кажуть, ми вам можемо гарантуємо. Так ви Будапешт вже мали гарантувати. А зараз нам кажуть, ну знаєте, ми по Росії боїмося бити по Москві, бо зараз теж, якщо дадуть бити по території Росії, то ж не по всій. Ну, в глибину 150, 200, максимум 300. Пам'ятаєте, ми ще рік назад боролися, щоб на своїй території їхніми ракетами бити 150, 200, 300. То зараз боремося на тій. Але ж не всю, в Москву не можна буде стріляти, розумієте? Ми кажемо, а чого? Ми кажуть, ну розумієте, в них ядерна зброя. Але ми кажемо, ну в нас теж ж була ядерна зброя.
Ми теж кажемо, що в нас була ядерна зброя. Але зараз її немає, тому що ви нам давали гарантії. Тому кожен раз, коли від будь-кого, це не те, що я не люблю Захід чи став скептиком Заходу. Ні, я просто про те, що всі ці гарантії, які нам дуже часто дають і друзі, і вороги, вони нічого не коштують на наступний день після їх підписання. Кожен переслідує свій інтерес. То наше завдання переслідувати наш інтерес. В даному випадку найсильніший він якраз коли ми його диктуємо. Ось ця історія. Те, щоб розуміти. Бельгія підписала з нами безпекову угоду на 10 років і ще й мільярд євро дадуть зразу. За що ми дякуємо. І ще й дадуть F-16, 30 штук. Вони будуть поставлені в Україну до 28-го року, що недобре. Давайте краще до кінця цього, а краще до літа. Вони у вас є і готові. Ну от, але треба щось робити, а не просто говорити. Ну от Бельгія зараз, ну, знову ж таки, я не хочу там звинувачити Бельгію, класна країна, прекрасна влада, але, друзі, у вас 200 мільярдів російського бабла, яке ви не хочете віддавати нам. Ви ним користуєтесь і заробляєте. Якщо посипеться, то посипеться у вас все. Так давайте тоді поговоримо серйозніше. Мільярд мало. Ми в місяць платимо 6,5-7 за місяць війни. То ви даєте мільярд, це мало. У вас там 200, віддавайте все. Російське. Ви ж користуєтесь, ви ж заробляєте в рази більше. F-16 за 5 років, ну теж сумнівна історія. Тому треба дожимати прекрасне королівство Бельгія і не дякувати за все, що вони дають. Ну, все, що вони дають, це супер, але цього недостатньо. Угорщина підняла гриву і каже Сіярто: дуже важко уявити людину, що людина, яка займає і підтримує таку позицію, може бути обрана на посаду керівника організації, де необхідна 100% підтримка і довіра. Ми тут повинні помирати одне за одного, тоді її має очолити хтось, хто може довіряти на 100%, говорить Сіярто, ну от, коментуючи те, що він не підтримує прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте на посаду секретаря НАТО. За його словами, уряд не може підтримати кандидатуру Рютте, оскільки той раніше заявив, що Угорщині потрібно поставити на коліна. Він зазначив, що сьогодні всі говорять про посилення східного флангу НАТО, але чомусь ніхто не замислюється над тим, що якщо загроза йде зі Сходу, то, можливо, і генеральний секретар повинен бути зі Сходу. З огляду на це, міністр закордонних справ Угорщини привітав те, що президент Румунії Клаус Йоганніс тепер є кандидатом на посаду генсека НАТО. Ну, Йоганніс має менше шансів, ніж, наприклад, Рютте. Рютте зараз дійсно робить все можливе, щоб зайти. Угорщина може бути дійсно тим стопором, Не впевнений, що він зараз за Клауса щиро вболіває. Більш за все, за допомогою Клауса угорці піднімають свої ставки, щоб Рютте пообіцяв танкові заводи. Це те, що зараз Угорщина дуже хоче, це танки. Вони хочуть танки, більше танків. Вони зараз виробляють тільки пістолетики, ну, от чого <laughs> явно недостатньо, щоб тримати оборону, а особливо для тих геополітичних амбіцій, в які зараз так сильно вписується Орбан. От і це насправді історія більше про свої інтереси. Вони зрозуміли, що ця маленька золота акція реально для них може коштувати дуже-дуже багато. І тому зараз ведуть себе просто цинічно, максимально, просто вибиваючи для себе, насправді, дуже часто за рахунок чужих життів, чужих людських життів, вибивають для себе якісь, насправді, дуже часто побрякушки, тому що не завжди танки. Олександр Стубб, президент Фінляндії, говорить, що на даному етапі розмови про введення військ є спекуляцією і позиція Фінляндії не змінилася. Фінляндія зробить усе, щоб Україна перемогла. На порядку денному візиту фінського лідера до Естонії були двосторонні відносини між країнами, безпека та оборона, а також енергетичні питання, критична інфраструктура. А під час спільної прес-конференції з колегою Аларом Карісом Стубб зазначив, що вони також обговорили гібридні атаки Росії, події в Грузії та важливість підтримки України. Але тут треба сказати пану Олександру, що не будете ви вводити їх тут, ці війська, вам доведеться активізовувати їх там. Фіни наші друзі, вони дійсно нам допомагають, але треба бути друзями до кінця. І якщо зараз треба підняти питання проведення, давайте вводити. Давайте не збавляти градус. Ми розуміємо, що вам страшно. Але повірте, страх пройде, коли вони нападуть на вашу територію. А хочете, щоб не напали, допомагайте нам. Всім, що є. От Естонія так робить. Естонія так робить. Фінляндія теж могла би так почати робити. Це насправді надзвичайно важливо, це потрібно. От, і фіни це робили, але зараз його трошки так хитає в його заявах, і це точно не та заява, яка робить Фінляндію сильною. Хоча ми віримо в Олександра Стубба, віримо в його силу і в те, що він буде проукраїнським політиком, це точно, і те, що він буде антиросійським, двічі точно. От, але, друзі, розумійте, що після нас ви. Тому сьогодні ви можете дати 10, 20, 30 тисяч, 50. От, а далі зекономити свої мільйони. Або навпаки. Не допоможете тут, постраждаєте потім. Тому, насправді, Фін, крім цього, там ще багато говорив про допомогу, про підтримку, але воно все трошки губиться на фоні того, що зараз він говорить про війська. Але насправді багато доброго Теж можна цю заяву сприймати як таку понизити градус агресивності Росії, що ні-ні-ні-ні. Я говорив з послами з західних країн вчора, то дійсно всі готуються до того, щоб все ж таки передати інструкторів. Так, наша сторона трошки зарано озвучила публічно, що вони вже їдуть, і це повпливало на те, що вони не виїхали вчора. Трошки поспішили, що називається, але нічого, все-таки рішення прийнято, інструктори будуть. В великій кількості будемо тренуватися вдома. Але є історія в іншому, що інструктори повинні в якийсь момент перетворитися в військових. І планка повинна бути піднята вище. Ось це дуже-дуже важливо. Тому що йде боротьба і підняття цієї планки і в переговорах, і всьому не для того, щоб привести просто інструкторів. А задача так, щоб спочатку привчити Росію до того, що тут вже є іноземні війська в вигляді інструкторів, а далі зробити так, щоб вони знали, що ці люди присутні і готові воювати проти агресивних амбіцій Росії. Друзі, ось така історія. Напишіть в коментарях, правильний чи неправильний тон комунікації нашого президента та американського. Можна собі таке дозволяти чи не можна? Ну, можна з багатьма, але чи зі всіма? Ось так можна вести дипломатію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.